Мене звати Діана, я працюю тут фахівцем соціальної роботи. В Калуші ми працюємо, власне, з першого серпня, і реалізація цього проекту, відповідно, у нас тут відбувається. Власне, Центр життєстійкості – це такий дружній, безбар'єрний простір, куди може завітати будь-який мешканець громади. Власне, наш, наше приміщення, воно відповідає вимогам інклюзивності, тобто до нас можливий заїзд як з візочком дитячим, так і на кріслі колісному, тобто безбар'єрність забезпечується в даному випадку. Основний вектор роботи цього центру – це коло підтримки, групові заняття. Насамперед, це для вразливих верств населення, тобто це можуть бути В П О, родини військових і так далі. І водночасно будь-які мешканці громади можуть до нас приходити, те, що їх цікавить. У нас кожного тижня відбуваються активності, і в п'ятницю ми виставляємо розклад на наступний тиждень. Тобто людина може подивитися, зрозуміти, що, наприклад, у вівторок на третю годину я можу прийти, мені буде це цікаво. Ми, відповідно, або реєструємо одразу за номером телефону, або коли приходять, або у нас є реєстраційна форма в Гуглі. І, відповідно, люди можуть реєструватися на наші заходи. З серпня місяця було багато внутрішньо переміщених осіб, тому що ми також співпрацюємо із Карітасом Калуш. І, відповідно, вони нам, нам також важливо, щоб до нас були залучені і В П О, і різноманітні заняття, тренінги. Ми з ними також активно співпрацюємо, щоб реалізувати е, всі наші можливості. Також було в нас багато до першого вересня е, родин, в кого дитина йде в перший клас, а батько, наприклад, військовий або загинув. Тобто для них також, наприклад, видавалася гуманітарна допомога в реалізації цього проекту. І ось так, власне, щодо психологів, наприклад, то десь, напевно, одна третя осіб, яка до нас звертається, ми перенаправляємо до психолога, і тобто це може бути одна консультація, це може бути постійне консультування, тобто так, щоб задовольнити запит людини, яка звернулася.
В Україні вже формується якраз культура звернення до психолога, так? Це дуже добре. Постраждалими від війни зараз є усі особи в, в Україні, так? Всі люди. Це не тільки внутрішньо переміщені, але внутрішньо переміщені є, є також, вони використовують цей шанс бути вислуханими, отримати допомогу. І вони так, вони звертаються також багато. Ну, я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. Наші люди також приходять, наші місцеві жителі нашої громади також відвідують заходи, також звертаються за індивідуальними консультаціями, вирішення якихось своїх питань. У нас вже формуються групи навіть е, е, такі постійні, в яких, які люди відвідують, приходять. Заходи ми стараємося робити, ну, різні, і інформаційні, і по психологічній підтримці, десь вироблення соціальних навичок, арт-терапія, майстер-класи, щоб люди, це так переважно під кінець дня, щоб люди трошки розвантажились, розслабилися, так, відпочили. Соціальні ігри дуже цікаві. Теж такі, мені дуже подобається цей момент, можна піднімати питання Важливі питання, але у формі гри, а не так, знаєте, як це просто тренінг чи якесь навчання, а у формі гри, і дуже багато якраз навичок, інформації дуже добре засвоюється під час соціальної гри.